Післання апостола Павла до євреїв, <clears throat> 13 розділ, буду читати з 1 по 9 вірш. Євреїв 13:1. Апостол Павло пише: «Братолюбство нехай пробуває між вами. Не забувайте любові до приходьків, бо деякі нею, навіть не відаючи гостинно, були прийняли ангелів. Пам'ятайте про в'язнів, немов із ними були ви пов'язані, про тих, хто страждає, як такі, що й самі ви знаходитесь у тілі. Нехай буде в усіх чесний шлюб та ложе непорочне, а блудників та перелюбників судитиме Бог. Будьте життям не грошолюбні, задовільняйтеся тим, що маєте. Сам бо сказав: я тебе не покину, ані не відступлюся від тебе. Тому-то ми сміливо говоримо: Господь мені помічник, і я не злякаюсь нікого, що зробить мені людина. Спогадуйте наставників ваших, що вам говорили Слово Боже, і дивляться на кінець їхнього життя, переймайте їхню віру. Ісус Христос учора і сьогодні, і навіки той самий. Не захоплюйтеся всілякими та чужими науками, бо річ добра зміцняти серця благодаттю, а не стравами, що користи від них не одержали ті, хто за ними ходив. Ісус Христос віддав себе, віддав своє життя у жертву за нас, щоби очистити собі народ особливий, ревносний до добрих діл. І Павло закликає євреїв, які увірували в Ісуса Христа, до виконання деяких обов'язків. Обов'язків, які відрізняють християн як особливий Божий народ. Життя Божих дітей має бути таким, що люди мають бачити наші добрі діла і щоб їм захотілося прославити Господа. Життя наше, життя тих, хто увірував в Ісуса Христа, має відрізнятися від того, як живуть інші люди. У нас має бути інша поведінка. Не зовнішність інша, того не носити, то вдягатися, а інша поведінка.
Наше життя, наше поводження має відрізняти нас від людей світу. І Павло, автор цього післання, пише про наші взаємовідносини, як нам відноситься до інших і як нам відноситься до себе. Перше, Павло пише, як нам відноситься до інших. І перше, що він пише, це в нас має бути братолюбство. Ну, любити рідних по крові, це треба, це добре. Але Павло тут закликає любити братів і сестер по вірі. Ісус Христос, покидаючи землю на останній вечері, сказав своїм учням: любіть один одного так, як я полюбив вас. Христос полюбив нас так, що віддав себе за нас. І ми маємо бути готовими для брата пожертвувати чи чимось матеріальним, пожертвувати своїм «я», коли не зовсім легко буває. Євреї були поділені на два царства. І вони ворогували між собою. Були іудеї, були самаряни. Але після того, як Дух Святий зійшов на землю, як євреї, ті, які увірували в Ісуса Христа, отримали Духа Святого, то любов яскраво виразилась у євреїв. Вони вже не дивилися, чи ти іудей, чи ти з іншого коліна. Вони ті, хто багаті, ми читаємо в Дії апостолів, продавали свої маєтки, щоб поділитися з тими, хто бідний, хто не має. Настільки любов ця християнська виразилася в перших християн, проявилася в них. Христос попереджав, що в останній час багатьох охолодне любов. Ми живемо в останній час, і нам треба бути уважними до себе, щоб наша любов не охолола. Наша любов один до одного, щоб не охолола. Щоб у нас братня любов була на висоті. Щоб ті люди, які бачать наше життя, вони казали, як вони люблять один одного, які вони дружні між собою. Я пам'ятаю, це так казали про віруючих людей. Зараз, на жаль, мало це чути. Друге, що Павло закликає, має бути у віруючих людей, це любов до приходьків. Любов до приходьків.
Колись один брат розказував, як він в однім селі була церква і був дуже старенький вже пастор. І він вже був хворий, дочка його забрала в місто і прислали його, цього брата, який розказував, сказали йому, що ти будеш приїжджати з міста в це село і будеш там нести служіння. Ну і в неділю мав приїхати обласний пресвітер, з ним представити його вже. Але він вирішив в суботу з вечора поїхати в це село і пройтися по селі, як віруючі сприймуть його. Вони не знали, хто він такий, що він майбутній їхній пастор. І він прийшов в це село і питає, де віруючі живуть? Тут приходить. Знаєте, я теж віруючий, я баптист, християнин. Проходжу тут, мені треба переночувати, пустите на ніч. Ті казали, в мене діти малі, ті казали, в мене місця нема, нема лишньої кроваті. Ті казали, та казала стара, в мене чоловік невіруючий. І так багато домів не прийняли його на ніч. Аж прийшов в одну сім'ю, і він каже, я віруючий, він ще не спів сказати, що йому ночлег треба. Заходь, брат, заходь, сідай з нами, повечеряємо зараз, бо вже вечір, вже пізно було. Повечеряємо, каже, і все буде добре. І ця сім'я, у них невеличка була хатинка, в селі на дві половини. І в одній половині жили чоловік з жінкою і четверо дітей, <clears throat> а в іншій меншій <clears throat> половині <clears throat> жила жінкина <clears throat> мама і жінкина бабушка ще. 8 душ жило в цій маленькій хаті, і вони його приютили. А ті, в кого була велика хата, і жили троє, невіруючий чоловік, я не прийму тебе на ніч, як я можу прийняти це? Ну, вона не спитала чоловіка, чи можна, чи ні. Знаєте, коли він прийшов вже вранці в неділю на зібрання, коли вже обласний пастор представив, хто він такий, то ті, що відмовили, так почервоніли до. Думають, що ж ми це зробили? Чому ми не прийняли цього чоловіка? Це ж наш майбутній пастор. Якби так поступив Авраам, він не отримав би благословіння. А ми знаємо, що Авраам прийняв, він не знав, що то ангели, він думав, що подорожні люди. Але він каже, почекайте, зараз я приготовлю теля, зараз зроблю, бо ви маєте поїсти, маєте підкріпитися. Якби так Лот поступив, він би спасся своїми дочками. Він би загинув разом із содомлянами. Якби він не прийняв чужинців, не прийняв приходьків. Брати і сестри, зараз приходьками у нас є переселенці. Вони покинули свої доми, вони змушені були покинути свої доми і все, що вони нажили.
І нам треба не забувати про любов до них, а проявляти любов до них, тому що вони є приходять. Наступне, що Павло пише, це в третьому вірші. Пам'ятайте про в'язнів, немов з ними були пов'язані, про тих, хто страждає, як ті, що й самі ви знаходитесь в тілі. Апостол <clears throat> Павло був ув'язнений, і він знає, що в'язням потрібна підтримка. Але далі пише Павло, пам'ятайте про тих, хто страждає. Тобто, пам'ятайте про тих, хто хворий, чи якесь горе в кого, тому що ви самі знаходитеся в тілі. Ніхто з нас не застрахований, що ми теж не захворіємо, чи щось в нас не буде недобре. Ми маємо пам'ятати про те, ми маємо старатися підтримати їх, чи хворих, чи в тих яких горе. Ми маємо бути в домі плача, перш ніж у домі радості. Так каже Слово Боже. З тими, хто плаче, ми маємо плакати, а з тими, хто радіє, маємо радіти. У нас на вулиці, це ще раніше була одна хвора сестра, вона була лежача, і сестри по черзі ходили і кожен день приходили і задовольняли її потреби, які в неї були. І це було не один місяць, це був довгий час. Я не пам'ятаю скільки, був довгий час. Але вони ходили і вони її обійшли. Хоча, правда, свою квартиру вона переписала просто на іншу людину, яка дуже рідко до неї приходила. Але віруючі сестри, вони приходили, в неї обійшли, вони ходили до тих пор, поки Господь не забрав її до себе. Вони пам'ятали про хворих людей і старалися задовольнити їхні потреби. Далі з четвертого вірша апостол Павло пише, як відноситься до себе мають ті, хто повірив в Ісуса Христа. І перше, що він пише, це має бути чистий шлюб. Чистий шлюб – це коли чоловік з одною дружиною, і вони знаходяться, як ми зараз кажемо, зареєстровані в шлюбі. До тих пір, поки, як ми кажемо, не розпишуться, це не є шлюбом і це не вважається нечистий шлюб, якщо вони зближаються, і це ложе нечисте. Ну і, звісно, Божого благословення тоді не буде.
В п'ятому вірші апостол Павло пише: будьте життям не грошолюбні, але задовільняйтеся тим, що маєте. Тому що далі він пише, Бог сказав, що він не покине своїх, він не забуде своїх, він буде помічником для своїх. І навіть якщо би люди замишляли щось зле, то Господь не допустить. Я знаю одного брата, який, щоби обезпечити своїх дітей, забезпечити свою старість, як він казав, залишив служіння, поїхав за границю, щоб заробити там гроші. Але, на превеликий жаль, він до старості не дожив. І знаю не одного брата, а багатьох, які ревно служили Господу, служили все життя, і Бог благословив і їхнє життя, і їхню старість. Бог благословив їхніх дітей, їхніх онуків і його навіть правнуків. І коли прийшла старість, вони всі гуртом були з ним, допомагали йому все, що треба було зробити. Але Бог йому давав сили до останнього дня ще служити йому. Ходити він був ходячий, ще до останнього дня і їхав, і ще проповідував Слово Боже. Ісус Христос сказав: збирайте собі скарби на небі, де не міль, не ржа не нищить, і злодій не підкопається. Думайте про горішнє, про те, де Христос сидить праворуч Бога, а не думайте про земне. Не думайте про гроші, не думайте про багатство. Христос задовільняє всі наші потреби, якщо будемо думати про Нього, якщо будемо жити так, як Він того хоче. В сьомому вірші Павло пише спогадувати наставників наших, що нам говорили Слово Боже. І дивитися на кінець їхнього життя, переймати їхню віру.
Згадувати їх проповіді, згадувати їхні молитви і брати їх за приклад, брати їхнє життя за приклад, щоби потім і нас згадували, і з нас брали приклад. Я мав нагоду, мав таке щастя деякий час служити з одним благословенним братом, це Филіп Ігнатович, це перший пастир, який заснував нашу Могилів-Подільську церкву. Деякий час їздив в Кукавку, він останній час там жив, і я коло нього був, служив. І я до сих пір згадую постійно його, згадую його життя, згадую його служіння, згадую його віру. І я хочу бути таким, як він, але, на жаль, поки ще мені не вдається. Я згадую свою бабку, згадую її віру, згадую її життя. І вона є добрим прикладом для мене. Згадуємо, переймаємо наших наставників, їхню віру, і будуть згадувати і нас. Якщо ми хочемо, щоб нас згадували, ми переймаємо тих, кого ми згадуємо, переймаємо їхню віру і поступаємо і живемо так, як жили вони. Далі в 9 вірші Павло пише: не захоплюйтеся всілякими та чужими науками, бо добра річ зміцняти серця благодаттю, а не стравами, що корисні від них не одержали ті, хто за ними ходив. Не захоплюйтеся любими науками, любими вченнями. Не захопляться любому вченню, яке перечить Слову Божому. Павло тут не має на увазі іудаїзм, а Павло має на увазі тих, чому вчили вже вчителі. Новий заповіт, багато місць, багато застережень є, щоби не вірити, не слухати лживчителів, жити так, як апостол, як Господь пропонував. Тут згадується, що про їжу, то, мабуть, було таке вчення, що потрібно виконувати закон тим, хто повірив в Ісуса Христа. І берегтися нечистої їжі. Зараз адвентисти це роблять. Але Слово Боже каже, що Бог очистив, не почитай нечисте. Що продається, купляйте і вживайте. Берегтися тільки, Слово Боже каже, удавлене і крові. Бережіться блуда, удавлене і крові. Але, на жаль, навіть наш брат з сестрою Юркою, які приходили до нас, вони захопилися тою наукою. Ну, і я вважаю, що відпали від благодаті.
Тому що Павло пише не захоплятися, а зміцняти серця благодаттю. До Єфесян він пише: благодаті ви спасені через віру в Ісуса Христа. Не через закон, не через їжу, а через віру в Ісуса Христа. І ми не під законом, а під благодаттю. Отже, спасенні Божі діти мають перш за все любити один одного, так, як Христос полюбив нас. Проявляти любов до приходців, в нашому випадку до переселенців, пам'ятати про в'язнів і хворих, якщо треба посітити, посітити, якщо треба позвонити, позвонити, але пам'ятати. Тому що ми живемо в тілі і ми можемо оказатися на їхньому місці. Мати чесний шлюб, бути не грошолюбним, а задовольнятися тим, що є, згадувати наставників, переймати їхню віру. І не захоплюватися іншими науками, не захоплюватися стравами, тому що користі від них ніякої нема. А Павло радить зміцняти серця благодаті. Пам'ятаймо про це, так поступаймо, бо так угодно нашому Господу і Спасителю Ісусу Христу, йому слава навіки. Амінь. Помолимося.